Дослідження властивостей пульсу, звичайно, проводять на периферичних артеріях, частіше всього на променевих артеріях. Спочатку досліджують властивості пульсу на обох променевих артеріях, щоб переконатись в тому, що властивості на правій та лівій променевій артерії пульсу однакові. Досліджують стан судинної стінки, її еластичність, гладкість. Досліджують наповнення пульсу, його висоту, силу, форму, величину пульсу. Звертають увагу, чи немає дефіциту пульсу. В подальшому дослідження пульсу проводять уже на одній променевій артерії, підраховують частоту пульсу. Але в житті бувають випадки, коли необхідно знати місця, де можна дослідити властивості пульсу на інших периферичних судинах. В таких випадках досліджують пульс на скроневих артеріях, на сонних артеріях. Пальці ставлять біля кута нижньої щелепи. Трошки. Досліджують пульс на підключичній артерії. Пальці треба поставити над ключицею біля зовнішнього краю мускулю стерноклейдомастоїдеус. Пульс можна також дослідити на ліктьовій артерії, на плечовій артерії, на пахвовій артерії. Пульс можна також визначити на стегновій артерії, на підколінній артерії, на задній великогомілковій артерії та тильній артерії стопи.